Так я тебе буду помогать. Да, чтоб ты, ты, ты будешь сама, я тебе буду помогать.
Дорогі друзі, друге сьогодні вже січня дві тисячі двадцять шостого року. І ми на Хортицю. Прийшли на Хортицю, давно тут не були з Ксюшка, два місяці як не були на Хортиці. І ще сніжок. У нас сьогодні вже а, температура плюс, але ми успіли. Та сьогодні два градуси і сніжочок вже потихеньку тане. Але ми успіли, успіли ще приїхати і можна подивитися на цю красу. Ну, сонечка немає. Якось сьогодні, вчора було сонечко і таке було яскраве. Ай, дуже скользко. Дуже скользко, обережно треба. У мене дуже такі ск-, сапожки <laughs> не для зими. Я дуже обережно потихеньку хожу. Як же тут дишиться? Як же тут дишиться? Наша, наша наймиліша Хортиця. А пташечки там всі. Я дивлюся, йду, взяла пшоно, не бачу пташок тут ніде. А вони, бачите, на тому острові. Ось де наші пташечки поховалися. Та-да, треба щас підготувати всіх. У мене теж корм щас з собою, якщо мало ли собачка якась буде. Я зможу трошки дати корма собачки і пташечкам пшено. І вчора я теж гуляли ми з Ксюшем по магазинам ходили. Я не бачила ніде пташок. Їм холодно, вчора у нас мінус десять було. Дуже-дуже холодно. Так, десь мої діти побігли. Пойду я їх шукати. Всім гарного і тихого дня. Да, треба дуже обережно. Ми з Ксюшкою біля дому з го-, з гірочки спускалися, так вона кубарем там котилася. Ну так, там не дуже там сильно, трішечки. Все нормально, всі цілі, але треба обережно. Угу. Да, і так буває. Полетіли <laughs> двоє в сніг. Та це таке розвлечення ще то, ну хоча бачу, там трава далеко не покотиться, але там дерева дуже колючі, там такі аж шипи колючі, тому це так стрьомна розвага.
А дітям як же хочеться кататися. А тут у мене кашка, ну я не знаю, де його сипати. А вони прилетять сюди, не прилетять. Ну, може, тут я їм оставлю. Може, тут вони все ж таки будуть, ці пташечки прилетять.
Видишь поворот?
У мене телефон ще з приколами. Хоче фотографує, хоче не фотографує. Ой, клас, Ксюха. Ой, не дуже добре у нас ранок, був вибух сильніше. Я тут олів'є делаю, туди как бы шарахнет. Вчора десь теж десь в одинадцять з чимось вечора теж був дуже сильний вибух. Ну, ось поздоровляють. Уже другий день дуже поздоровляють. Тримаємося, друзі, все буде добре, все рівно. Божого покрову всім добрим людям. Ксюшка спить, но ще не біжить, значить, міцно спить і ще не прибігла. Ух, шандарахнула, так шандарахнула. Так, купили ми Ксюші саночки.
Едем.
Последние забрали. А нет, так классно по снежочку. У нас такой снег. Так что у нас вообще супер. Идем, идем.
Ай.
Ага, все хорошо, скажет, только повітряна тревога.
А давай сани.
Да, Дотя?
Давай сани быстро.
Говорит, <laughs> хочу и все, с пакетом, говорит, давай завтра уже будем кататься. Нет, сегодня. Получилось? Экстрим, получилось. <laughs> Идем домой, пакеты надо оставить. Завтра будем кататься по світлу.